О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Нещодавно ще були плітки, а тепер уже реальність. Horizon Forbidden West отримає повне видання. І так воно вийде на П К, і про це повідомили офіційно.
Так, саме це і сталося.
Ба більше, вже навіть є сторінка в Стімі. Проте, на жаль, немає конкретної дати релізу, лише зазначено, що порт цієї гри вийде десь колись у дві тисячі двадцять четвертому році. Сподіваюсь, що Guerrilla Games не наступлять на ті самі граблі оптимізації, як на релізі першої частини.
Такого не буде.
А ще офіційно підтвердили нову роздачу в P S Plus, і так туди входить Callisto Protocol, крім нього ще Weird West та Farming Simulator.
Свячується цей трактор благодаті Святого Духа.
ДЖИМ РАЯАН подав у відставку.
Міжуть відправити у відстійку.
Ну, принаймні так стверджує Джейсон Шрайер. І якщо це насправді так, то дуже цікаво, хто ж прийде на його місце.
Доброго дня.
Це що?
Це наказ про твоє звільнення. А це наказ про призначення мене новим директором.
Ага.
Угу.
п'ятого жовтня релізнуться Асасини у Міражі. Аби нагадати нам про це, Ubisoft навіть випустили цілого нового трейлера.
Так, я згадав.
Анімешний Far Cry Blood Dragon від Netflix релізниться дев'ятнадцятого жовтня. І він теж отримав ще одного трейлера.
Що думали, це все? Ні.
Насправді Netflix розійшовся не на жарти, запрезентувавши цілу купу трейлерів мультиплікаційних адаптацій ігор. Зокрема, про легендарну Лару Крофт, а також аніме за мотивами культової серії ігор Devil May Cry.
Олег, ти що, це плачеш? Не, блядь, сміюся нахуй.
І згори до цього всього доплюсуйте ще й Кастелванію.
За це варто випити.
Незабаром Electronic Arts видалить всі частини FIFA з усіх існуючих крамниць та платформ. Коли саме? Відразу після релізу їх нового симулятора E A Sports Football Club. Valve таки офіційно випустили другий Counter-Strike.
Ну, нарешті.
Так, це все ще та ж сама гра із покращеною графікою та новими фішками, яка намагатиметься тягнути з вас гроші.
Чудове поєднання мистецтва і комерції.
Попри це, вентилі незмінно додають українську локалізацію до своїх ігор, і нова ка ес не стала винятком.
Так має бути.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.